Всім привіт! З вами Супер Макс. І сьогодні я вам покажу, як зробити у майнкрафті голема і сніговика. Ну що ж, приступимо. Спочатку ми зробимо сніговика. Для цього ми ставимо два блоки снігу вгору і гарбуз на голову. Ось такий в нас виходить чел. Ну, ставимо скелета, ну, він стріляє в нього сніжками з рота випльовує. Ну, але він скелета до остаточно вже не вб'є. Так, далі ми беремо блок заліза. Так, секундочку, ставимо два блоки заліза, робимо руки. Так, і ставимо на голову гарбуз. Такий у нас носатий виходить. У нього ХП багато. Можете ставити його на охорону свого будинку. От він скелета вбиває з двох ударів. Такий собі охоронець носатий. Ну, якщо ви його вб'єте, вам випаде тільки два золоті слитки. Тому його вбивати вам не раджу. Краще вже лишити, хай живе з вами. Такий лисий і носатий. От махнатий. Всім пока, з вами був Супер Макс. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте пальці вгору.